Вітаю всіх шановних телеглядачів на каналі Blade Edge. Це перше відео на каналі. Воно буде присвячено заточуванню ось такого от ножа. Цей ніж я використовую в побуті, зазвичай на кухні. Зроблений він, можна сказати, ручна робота з якоїсь нержавіючої сталі. Закалка у нього ж також така собі. Нічого, своїми функціями справляється. Сьогодні я його заточу. Заточувати будемо на заточній системі Hapstone RS. Заточні камені у мене ельборові, зв'язка мідно-органічна. Ну що, поїхали. Встановлюємо. Контролювати заточування будемо ось таким мікроскопом. В ході процесу все покажу. Заточуємо з маслом сьогодні. Масло у мене саме, що не є найкраще, Johnson's Baby. Отже, поїхали. Я відео поставлю на пришвидшення. Тут нічого цікавого, та й шумно буде. Почнемо з каменя 125 на 100. Заточувати буду 20 градусів на сторону. До цього так затачував, мене влаштовувало. На цьому і зупинимося. Кут виставлю за допомогою цифрового інклінометра. От, відбиваємо 0 і встановлюємо. У мене на цій системі є модуль точного регулювання. Я зазвичай 20 на сторону заточую, так що тут практично все налаштовано. Ну, ось, власне, 20 градусів є. Ну, вже потім, коли буду на стадії доводки, включуся, заодно й подивимось на якість обробки.
Відчувається невеличкий заусенець. Зараз камінь очищаємо. І працюю сухим на зерно. Ось такими рухами. За три проходи проходжу всю ріжучу частину. Без тиску, під вагою самого каменя. Чим більше, тим краще. Очищаю камінь. І на цьому 125 на 100 ми закінчили. Якщо цим каменем правильно все зробили, ніж уже повинен навіть різати.
Ріже по всій довжині непогано, ніде не зачіпається. Отже, з заусенцем ми справилися. Пробуємо на пробій. Ні, ще не пробиває. Хоча, але ще погано. Ну, місцями. Ось така якість поверхні. Як бачите, ріжуча кромка ще досить в такому стані. Ну, риска рівномірна, як для такого каменю. Ну, будемо працювати далі. Отже, змінюємо камінь. 125 на 100 відпрацював. Далі беремо 50 на 40. Масло. І поїхали. Очищуємо камінь.
І сухим працюємо на зерно. Без тиску, під вагою каменя. Буквально за три проходи всю ріжучу кромку. Чистимо камінь. Перевіряємо різ. Як бачите, ріже по всій довжині. Ніде заминів немає. Значить, заусенцем побороли. Так, ну тоді чистимо спиртом і перевіримо на мікроскопі.
Ну, ось бачите, вже після каменя 50 на 40, ось така якість обробки. Ось така поверхня. Риска рівномірна. Ну, є ще місцями сколи. Нічого, ми їх приберемо. Отже, замінюємо камінь 50 на 40. Беремо 28-20. Так, і на цьому камені я підніму кут на 1/10. Працюємо з маслом. Так, чистим камінь. Як бачите, маслом відчищається дуже добре, абсолютно ніяких проблем. Ніякого засалювання. Чистим ніж і проходимо сухим каменем на зерно.
Ось. І виконали доводку. Так, остаточне очищення каменю. Перевіряємо різ. Ріже дуже добре по всій довжині. Я не відчуваю ніде жодного. Бачите, пробиває. Абсолютно ніяких проблем. Так, миємо ніж і подивимося через мікроскоп, що ми в кінці кінців отримали. Ось, як бачите, така якість поверхні. Рівномірна риска.
І мікропилка, яка, власне, і дає нам такий агресивний різ. Ну от, власне, отака якість обробки. Ну що ж, заточування завершене. Знімаємо ніж. Можна, звісно, було піти далі. Взяти камінь 14-10, 7-5, 3-2 навіть. Але в цьому я особисто ніякого сенсу не бачу. Ніж для повсякденних задач. Сталь на ньому абсолютно звичайна. Для кухні його вистачить за очі. Ну а на цьому у мене все. Ось таке коротеньке відео. Перше на цьому каналі. Сподіваюсь, комусь воно стане у пригоді. І хтось щось цікаве для себе візьме. Бажаю всім всього найкращого, Україні якнайшвидшої перемоги і до наступної зустрічі!